Нам вкрай важливо зібратися з силами, засобами і ресурсами і пройти цю складну зиму. Я в першу чергу хотів би подякувати нашим енергетикам в особі компанії ДТЕК, в особі всього енергетичного сектору України за те, що ми прожили не одну зиму і проживемо цю. Що стосується державних фінансів. Дві третіх державного бюджету України йде на оборону держави. І на наступний рік поки що необхідного обсягу фінансування у нас немає. Саме тому ми сподіваємось на підтримку наших європейських друзів. Окремо я хотів би звернутися до наших союзників Сполучених Штатів Америки. Томагавки – це не просто питання, як перемогти нам з військової точки зору. Томага... Наявність ракет «Томагавки» – це ще один з елементів стримування Росії, в тому числі і стримування Росії по її ударам по українським енергетичним об'єктам. Нам необхідна далекобійна зброя, щоб Росія знала про те, що Україна вдарить. Вдарить по енергетичним і військовим об'єктам Росії. Те, що робить Путін, це злочини проти людяності, тому що бомбардування українських інфраструктурних і енергетичних об'єктів підпадає під міжнародне визначення військових злочинів і злочинів проти людяності.